Ну що, друзі, YTO NMF 554 Х. Погнали! Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, на вулиці дощ, моросить, так що будемо робити дуже швидкий огляд на YTO NMF 554X. Зараз все стандартно. Розміри, висота, ширина, довжина, колеса, підкапотка, заліземо в кабіну. І в кінці, що зробимо правильно? Зрівняємо його з трактором Lovol 504, тобто 50-ку від Lovol зрівняємо з 50-ку від Юто. Ну, що хочу сказати. Таке враження, що ці два трактора якось будувалися під різні, скажімо так, чи то умови, чи то навіть не умови, а потреби їх покупців. Тут треба реально брати покупателя Юто і покупателя Ловола і розпитувати в них, в яких умовах ви їх використовуєте. Тому що в кабіні різниця колосальна, скажімо так. Ну, до цього доберемося. Давайте, по стандартно. Маса даного Юто. І ціна, звісно, буде в відео. Маса даного Юто 2660 кг. Ціна даного Юто, зараз у них йдуть акції. По акції він коштує 18 300 доларів. У нього є кондьор, кому цікаво. Зразу наперед, але до підкапотки зараз дійдемо. Спереді маємо грузи. 4 грузи по 20 кг, і того 80-очка спереді є. Ну, як видно, сюди ще можна додати.
Хто його візьме, як я люблю казати, або докуповуєте, або робите собі бетонний дебелий груз, сюди на 150-200 кіл легенько можна всунути і буде то, що треба. Для нього воно піде тільки на користь. Далі. Маємо додаткові ваги на колесах. Замічу, бачите, на грузиках ЮТО штамповочка, написано, скільки він важить, 50 кг. Зліва, справа, виходить ще плюс соточка у вас на задню ось даве. Тягове зусилля, виходячи з його маси і з того, що написано в його мануальчику, 21,5 кН. Як завжди, калькулятор в онлайні, в інтернеті перевів, і у нас вийшло 2150 кіл він може вздьорнути. Єсть. Довжина. Ну, це вже ви хто купить, явно ви його будете ставити не в гараж, у вас буде ангар. Ну, все одно. Від того, як в даному положенні зараз навіска, тобто вона максимально рівна, будь ласка, це щоб ви орієнтувалися, що у вас вийде по місцю його проживання. І отак, як є передній вантаж, то в даному випадку його довжина 3 метри 98 сантиметрів. Розчитуйте на чистих 4 метри. Навіску плюс-мінус ви ще зможете підняти, щоб вона у вас була піднята. Але, як правило, вона у вас буде ось в такому состоянні. Бачите, опущена максимально. Тут зараз я піду, це я тільки що з ним грався, покупателі її назад опустять. От і все. Так що ви по-любому, хто б там що не казав, зберігати будете її в такому положенні, щоб той циліндр менше всякої бяки на себе хапанув. Єсть. Висота. Висота теж, дивіться, раджу вам зразу розчитувати на висоту 2 метра 54 сантиметра. Надіюсь, вам видно, бачите, там є заточка під люк. От я тільки не знаю, чи є люк, от на це я був в кабіні, тільки що не... Ні, люка немає, але можна самому собі встановити. Заточка під люк є 2,54. Якщо брати по воздухану, воздухан все одно буде нижче, навіть з тою пімпочкою, яка є на воздухані, де він закручується, получається 2,50. Розчитуйте чистими на 2,60, на 2,70. Тоді точно влізе. Єсть. Колесо спереді 8,3 на 20, задні 13,6 на 28. Колія внутрішня. В даному положенні як знаходиться трактор. 108, центральна 140, зовнішня 173. Колія може регулюватися. Якщо брати по центрам, то від 1,40 м до 1,60 м. Це вже там собі хто купляє, під які потреби, буде собі сам підбирати. Кліренс. Немаловажне. Скажімо так, даний агрегат доволі таки високий. Замічу, бачите?
Тобто, якщо там кукуруза якась, яка у вас зійшла, ще якісь культури, щоб заїхати оприскати, гербіцид якийсь дати, коли воно вже підросло, то, пожалуйста, він вам це дозволить. Колія дозволить, кліренс дозволить. Кліренс, виходить, у нас агро 39 см, дорожній 34. Вроді би тут рівненько, це вже, якщо в мене рулеточка в руках дьорнулась, то може бути десь якась похибка. В кінці ще будуть деякі нюанси, на які зверну увагу. Це теж питання до виробників, замовників, чому було прийнято таке рішення. Буде цікаво послухати. Далі. Гідропідсилювач. Привіт, товариш Донфенг називається. Раз. А два нема. Ну, що можу сказати? Трошки зекономили на майбутньому покупцеві, тому що треба менше коштів. Плюс доступно, все видно, просто. Плюс-мінус самі обслужите запросто. Головне, щоб руці росли з правильного місця. Далі. Лізем під капот. Коли залазимо під капот, у мене чуть не розбив параліч. Звертаю увагу. Спочатку думав, що там щось приржавіло, але по факту ні. Зараз спробую одною рукою. А не виходить, секунду, треба двома. Капот тяжоленний. Може, він тяжолений із-за того, що тут тільки один гідроупорчик. Но по факту все чітко, все красиво, ребра жорсткості, метал присутній. Десь 2,5, я так дивлюся. Це на моє глазомірительне механічне зрение. Вот так от. Ще тут можна доліпити діодну ленту, не ленту, а планку поставити, взагалі буде красота. Значить, під капотом все красиво, все прокрашено, все в гофрочках. Все хорошо проведено. Дивіться, нічого ніде не болтається. Оце прекрасно. Якщо дивитися з цієї сторони, то, звісно, трошки страшно робиться, стільки трубочок, всього інтересного. Але кондьор є, додаткова штука для охлаждення кондьора. Советую, хто буде брати таку штуку, то не забувайте її промивати хоча б раз у рік. А бажано, якщо почнеться літо робота, то можна і раз у місяць. Тому що забивається, гріється, будете мати потім проблемку. Обслуговуйте свою техніку, саме головне. Під капотом, в чому мене хватив параліч? Що це таке стоїть? Це не ютовський мотор. От і все.
Дивіться, який гарний. А408БТ. От вам двигун. Значить, атмосферник об'ємом 3.17 літра, 4 циліндра. От і все. Що його сюди поставили? Ось його маркировочка. Тут я вам сказати не можу. Но я завжди думав, що на ютовських тракторах все ютовське. Тут видно, не знаю. От не можу сказати. Хто знає, хай скаже, що на юто поставили не ютовський мотор. А так, маємо то, що маємо. Далі. Кроме цього всього, КПП. КПП два діапазона, повишені, понижені, реверс. Загалом 4 передачі. Ну, якщо це все діло вкупу скласти, то получимо 4, ой, 8 вперед, 8 назад. Там же кожен підбирає, яке йому число передач потрібно і яка швидкість. Єсть. Сцеплення однодискове. Гідросистема, що, як на мене, дуже важливо, роздільна. ВОМ двошвидкісний 540 тисяч. Навіска по інструкції може взяти 1390 кг. Зараз заліземо ще в кабіну, розкажу вам по кабіні. Давайте по навіски наочно. Це можете собі підрегулювати вище-нижче, це не є проблема. Можете його взагалі зняти. Навіска крепка. Якщо брати з Юто, ой, не з Юто, а з Ловолом, то відмінностей, скажімо так, по навіски не бачу. Як на мене, що там крепко, що тут крепко. Це треба вже чисто брати, скажімо так, два трактори разом, штангенциркуль в руки і порівнювати. На даний момент, що то дебела хрень, що це дебела хрень. Тут вже нам краще розкажуть іменно їх реальні власники. Доступ, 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 доступ є. Достати ж можна, кабіну, я так думаю, знімати вам не треба буде. Плюс-мінус женські руки, десь вам той болтик відкрутять, доставити. Кабіна на подушечках стоїть. Причому так доволі непогано, хочу вам сказати, зроблено. Тобто рипіти, скрипіти, тягнути, рвати в перший же день у вас нічого не буде. Бачите? Все чотенько, все красиво. Вернемося в кінці до бака. Треба буде про нього поговорити.
Ресівер, класна штука. Є. Офігенна штука. Розширительний бачок для гідрожидкості. Прекрасно. Навісне ззаді будете волочити на раз-два. Є фільтр. Деяких відео дивився, всі кажуть, той цей фільтр можна обламати. Народ, на цьому тракторі ви вже в ліс не поїдете. Це ж трактор береться чисто для поля. Кажу вам одразу. Два НШ, щоб руці ваші не томилися крутити ці колеса вліво-вправо, і на навісочку один. Розширительні бачки. Бачок для гідросистеми на руль. Все присутнє, все є. Починається дощик. Поліземо давайте в кабіну. Покажемо вам кабінку зсередини. Оп! Так, дивіться, народ. Ми в кабіні. Давайте прикриємо трошки дверці. Що бачимо в кабіні? Це не пластмаса, або якщо пластмаса, то вона, як то, знаєте, як лінолеум, як то прорезинене, щось воно таке. Воздуханчики, подсветочка, регулювання ваших воздушних потоків. Далі. Тут, по ідеї, має бути фільтра, але щось я їх не наблюдаю. Або щось тут має бути друге, але його тут немає. Маємо то, що маємо. Шторки для того, щоб у вас сонечко світило в очі, теж немає. Ляди відкриваються бокова, зліва, справа. І відкривається задня ляда. Відкривати зараз не буду, бо просто не хочу. Отак от. Є. Що кидається в очі в кабіні? Чим ця кабіна відрізняється від кабіни Ловола? Вона більш спартанська. Тут є як плюси, так і мінуси. В кабіні, даже так, Ловол 45, оце точно така ж сама кабіна по конфігурації. Голий метал. Да, все обшито. Все гарно, все красиво, вона герметична, дирок реально немає. Все везде на резинових заглушечках, прокладочках. Все красиво. Вона герметична, но вона трошки спартанська. Маєте бардачок, маєте голий метал. Кожи попи дракона тут немає. Тут немає пластмаси. Які мінуси? В око воно кидається, що воно не так, типу, люксово, як у Ловола, наприклад. Немає оцих всіх підстаканників і тому подібного, поняли? Тобто цього немає. Наскільки воно вам потрібно, це кожен вибирає для себе.
Ну плюс в чому? Якщо ви її захочете раз в рік помити, то, як я люблю казати, сюди керхер влупили і все воно звідси стекло. Головне трактор поставити під наклончиком і буде то, що треба. Тобто кожен вибирає техніку під себе. Пішов, подивився одно, пішов, подивився друге. Не так, що я сказав, що це класно, це треба брати, ви берете. Ви можете сказати: "Сеня, ти не правий, тому що то, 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 то". І я скажу: "Ви теж не праві, тому що ви підбираєте під себе". А я розкриваю свою точку зору і стараюся це зробити більш об'єктивно. Кроме цього, як його, кондьора, є ще у вас вентилятор. Не знаю, наскільки він тут треба, але він є. Якщо є, то хай буде. Все, що у вас обшито пластиком, це ось стойки. Ця задня. Причому пластик тут доволі таки прикольний. Ну, він хороший. Нема такого, що він, скажімо так, тупо дерев'яний. Він пластик, але він на дотик набагато кращий, чим, скажімо, в Ловола оцей боковий. Там пластик пластиком, цей, ну, тактильно він кращий. Не знаю чого, але мені так здається, що він кращий. Тепер давайте по кабіні. Ширина від стойки лівої до стойки правої 109 см. Ширина від стекла лівого до стекла правого 130 см. Висота від рівної підлоги до ось цього моменту, наголошую, буде 129. Якщо брати, тут є углублення, то виходить у нас 146. І глибина від лобовушки ось сюди у нас виходить рівненько 131. Кабіна просторна. Ну, скажімо так, не вистачає цієї мебелі, бо чуєте, йде луна. Але так, маємо то, що маємо. Так, як завжди, много і дурного, і відео вже, бляха-муха, 16 минут. Давайте заканчуємо це все діло. Вертаємося до чого? До нюансів. Ой. Наскільки мені відомо, КПП синхронізовано. Це дуже офігенно. Це великий плюс. Є. Бак для гідравліки знизу. Теж дуже офігенно. Дуже мало є тракторів, в яких такий здоровий є розширительний бачок. Влиєте скільки вам треба, і вам, якщо головне будете використовувати своє навісне, буде то, що треба. Ззаді ресівер, плюс. Хороший плюс. Там розетка на ресівер іде, щоб на тормоза підцепити для прицепа. Плюс розетка обична звичайна, там теж є електрична. Но, бляха-муха. Ой, дайте таку. Питання, питання, питання. Помните моє відео? Бачок потік.
45 літрів. Ну come on, Карл. Сюди, сюди. Сміло, оцю хрень можна викидати. Це той, хто, я не знаю, він подорожає на 100 баксів, не більше. Но це викидаєте, треба перевірити, наскільки виворіт коліс дозволяє. Робите його чуть довшим. Назад вже не вийде, бо там механізми треба буде переносити. Но робите його чуть довшим і сміливо опускаєте на уровень підножки. З ним в ліс ніхто їздити не буде. Це трактор для поля. Плюс бак ще трошки сюди можна винести. Сюди треба зробити бак сміло на літрів 100. Около того, щоб людина, яка його візьме, собі спокійно, що? Правильно. Зранку встала, поїхала і вечором тільки приїхала і сказала: "Дайте їсти". Бак. З баком питання. Отаке щось треба робити. Здоровеляче. Щоб аж туди ховалося. Розумієте? Замічу. Бачите, в уровень подножечки. Так що з баком тут маленька-маленька халепа. 3 літра об'єм, хавать буде добре. Який би це був не дізель і тому подібне. З баком треба щось думати. Той, хто буде їхати в поле, по-любому буде з собою ще тут там мостирить додаткову солярку. Якщо брати по кабіні, світло ззаді. Треба прикрутити ще ці зеркала. Додаткові повороти габарити. Світло спереді, склоочисник тільки є спереді. От і все. Кажу, якщо брати цей трактор і трактор Ловол, по якості вони однакові. Скажімо так, це як на мене. Що таке для мене якість? Тут дебеле, там дебеле. Комфорт трошки різний. Тут більш спартанська кабіна. Ну за нею легше дивитися. Ресівер, расширитель, всі діла, хорошо, круто. Оце питання. Робити більше і однозначно, чим більше, тим краще. Тому що фільтров тут налупили згори в дві жмені, а то, що фільтрувати, і чесно, його мало заливається. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Особливо коментуємо. Тому що що?
Під це відео компанія, яка оце все діло реалізує, вона реально дає відповіді. Вона реально дає відповіді. Подивіться, силочка зверху на мій предыдущий відосик. Там реально вони коментують. Все розказують не так, як я з бухти-барахти, дебели, не дебели. Там професійно люди підійшли, розказали всі нюанси, все, що потрібно, вам казали. Ну все. Здоров'я, до побачення.